Ланос — це уродна машина, копійка краще, поняв?
Поняв. Та є.
Це гамно, це, ну, це говёна машина, я не знаю, хто їздить на Ланосах, Кирило Вячеславович.
Дивіться, я вам зараз відповім там не як керівник сервісу. Все від задач залежить. Ну дивіться, наприклад, якщо вам, от е, в мене там пацани десь років там шістнадцять-вісімнадцять говорять, е, бля, купити б копійку якусь за двісті баксів на зиму.
К- Вона буде краще, ніж Ланос за дві тисячі доларів.
На зиму, да, хорошо, на зиму, вот, і дати боком, туди сюди, на Ланосі ти не дасиш боком, якщо роз...
Да, Ланос гамно нахуй.
і ти... <laughs> Якщо ти його розвалиш, ну буде ж- жалче, тому що він дорожчий. І дорожче на нього запчастина, дорожче на нього все.
На кого?
На Ланоса.
Це Лайнос, понімаєш, Лайнос.
Я, я зрозумів.
На любу мусорку пішов, а там на Ланоса запчасті знайшов.
А, а ви, ви на чому їздите, нагадайте?
На Део Сенсі.
<laughs> О. Е,
Сенс класна машина, Ланос хуй.
А, так, я зрозумів, така логіка, хорошо. А от. А в цілому, ну, типу, під, під, ну, під кожній задачі своя машина. Ланос, дивіться, ну по факту Ланос, ну, вищого класу машина, як не крути, вона комфортніша.
Тут нема що спорити, яка копейка краще. Пацани, ви що, вообще с ума посходили? Я їздив за рулем копейки, Кирилл Вячеславович.
Угу.
Це пиздец. Ну, типа, я согласен, дивіться, за триста баксів це класна машина, спору немає.
Да.
Але ну з яким Ланосом зрівнювати? Даже та сімерка, ну, типа, ну це все одно просто різний, різний рік виробництва. Це не, це не можна порівнювати.
Різні технології, як не крути.
Ланоси треба рівняти вже хоча б з десяткою.
Да, хоча б.
Типа, ну це плюс-мінус хоча б один той самий рік, коли там вони конструювалися і так далі.
Да. Да.
Там уже можна спорити. І то я вважаю, що це більше вкусовщина. Ну все одно ВАЗ він якийсь, блядь, лично мені він дубовий.
Да, Ланос він більш продвинутіший, те- теж, як на мене. Він теж.
Мені ще подобається, як розказують, та я на шестнарі Ланоса один і п'ять делаю. Ребята, давайте Ланос один і шість, шістнадцять клапаний, проти якоїсь Приори, ну я не знаю, ні, Приора, мабуть, більше сил буде.
М. Не знаю, не треба зрівнювати.
Не знаю, напишіть в коментарях. Але я думаю, що в десятки явно не більше сил.
Мгм.
Ну і шістнадцять клапаний один і шість Ланос проти один і шість шістнадцять клапаної десятки. Ланос сделає, я уверен.
А в цілому, що я вам хочу сказати? Ну, типу, я пацан не гордий, я можу сісти і за копійку, і за Ланос. Але я хочу вчитися.
Як теж, кстати.
е, Почина...
Але ми будемо їздити на Теслах.
Вот, я до цього веду, що хочу заробляти стільки, щоб я не їздив на Ланосах і на копійку. Все дуже просто.
Согласен. Або на Ланосі, знаєш, туди двадцять тисяч доларів вбухать.
Бухать.
Електробатарею поставити і Теслу.
Та ні, ну не в Ланос.
Напічкати.
двісті двадцять тисяч доларів, то краще не в Ланос.
Не беріть до уваги його. Кирило Вячеслава.
<laughs> Компанія Prostoservice.